Добрий день, любі учні! Задумайтесь, заняття геометрією непомітно приводить людський розум до винаходів. Отже, сьогодні ми з вами будемо розбирати тему паралельне проєктування та його властивості, зображення фігур у стереометрії. Давайте подумаємо, як за допомогою настільної лампи або сонячних променів можемо отримати плоске зображення стереометричної фігури. Подивіться, зараз по центру у мене стереометрична фігура. Ось настільна лампа, да? Сонячні промені і стереометрична фігура. Отже, якщо ми будемо світити настільною лампою на деякий стереометричний предмет, подивіться, зараз це видно на малюночку, да? То ми отримаємо його відображення на деякій площині. Таке відображення буде нам давати недостатню уяву про початковий предмет. Подивіться на це відображення і подивіться на початковий предмет, вони зовсім нам зараз не схожі. Якщо позначити видимі частини ребер початкової фігури суцільними лініями, щойно це зробили на малюночку, а невидимі пунктирними, то ми вже отримаємо більш наочне уявлення про стереометричну фігуру. Подумайте, а чи буде таке зображення давати нам правильне уявлення про початкову стереометричну фігуру? Звісно, ні. Бо ми бачимо, що зображені на площині ребра основи стереометричної фігури не є паралельними, хоча вони насправді паралельні. Знехтувавши певними величинами, промені сонця можна уявити паралельними. В такому випадку всі промені, що проходять через вершини стереометричної фігури, будуть між собою паралельними. Подивіться уважно на рисуночок. На рисунку легко помітити, що при такому проєктуванні зберігається не тільки паралельність відрізків, а й співвідношення сторін. Подивіться на дані два методи отримання плоского зображення стереометричної фігури. Давайте подумаємо, які ми відразу з вами бачимо відмінності. Дивіться, паралельне проєктування, да, це зараз наші промені, і центральне проєктування, це наша настільна лампа. Давайте подумаємо, при паралельному проєктуванні зображення отримано внаслідок освітлення фігури паралельними променями. При центральному проєктуванні зображення отримано внаслідок освітлення фігури променями, що виходять з однієї точки.
Давайте подивимося, що при паралельному проєктуванні, це де наше сонечко, да, зберігається паралельність відрізків. А при центральному проєктуванні не зберігається паралельність відрізків. Отже, в 10 класі ми будемо вивчати паралельне проєктування. Отже, давайте розглянемо основні поняття паралельного проєктування. Ми зараз їх проговоримо, а потім ви зробите паузу і виконаєте в зошиті цей малюночок. Отже, дивимося. F – це оригінал фігури. Ось він. Альфа – це якась площина проекції. L – проєктуюча пряма. Отже, дивіться, оригінал фігури, площина проекції, проєктуюча пряма. Через довільну точку А фігури F проведемо пряму, яка буде паралельна проєктуючій прямій L. Дивіться, пряма А, А1 паралельна проєктуючій прямій L. Ця пряма перетинає площину альфа в точці А1 ми її позначили. Тоді А1 – це зображення точки А в площині альфа. Зробимо те саме для інших вершин оригінала нашої фігури. Отже, ми з вами, побудувавши в такий спосіб всі точки фігури F, отримаємо в площині альфа фігуру F1. Отже, F1 – це паралельна проекція фігури F на площину альфа. Будь ласка, зробіть зараз паузу і цей малюнок з написами перенесіть в зошит, щоб ви розуміли, що таке у нас оригінал фігури, що таке паралельна проекція фігури на площину, що таке проєктуюча пряма і що таке площина проекції. Розглянемо з вами різні випадки паралельних проекцій двох прямих. Подивіться уважно. Якщо проєктуюча пряма не лежить в одній площині з даними прямими і не паралельна жодній, то отримаємо дві прямі. Дивіться, зараз наша проєктуюча пряма L виділена жовтим кольором. Подивіться, дві прямі, які перетинаються А і Б. При проєктуванні переходять в дві прямі, які теж перетинаються. Дивіться, прямі А1 і Б1. Випадок 2. Якщо проєктуюча пряма, нагадую, це пряма L, виділена жовтим кольором, лежить в одній площині з даними прямими, тобто з прямими А і Б, і не паралельна жодній даній прямій, то отримаємо пряму. Подивіться, при паралельному проєктуванні двох перетинаючихся прямих А і Б ми отримаємо просто одну пряму А1. Це у випадку, коли проєктуюча пряма лежить в одній площині з даними прямими. Отже, отримали пряму. І третій випадок, подивіться уважно. Якщо проєктуюча пряма лежить в одній площині з даними прямими і паралельна одній із них, подивіться уважно, зараз наша пряма, проєктуюча L, паралельна прямій А, то ми отримаємо пряму і точку. Подивіться, Б перейшла в пряму B1, а пряма А просто перейшла в точку. Отже, подивіться, три випадки, да? В кожному у нас прямі А і Б перетиналися, але при проєктуванні вони можуть перейти в дві прямі, що перетинаються, просто в пряму і в пряму, і в точку. Отже, давайте з вами зараз розберемо властивості паралельного проєктування. Будемо розглядати для відрізків та прямих, які не паралельні, проєктуючій прямій, ну і, звісно, не належать їй. Отже, перше. Проекції прямої є пряма. Проекцією відрізка є відрізок. Зараз це видно на малюночку. Подивіться уважно на малюнок 1. Далі, друга властивість. Проекції паралельних прямих паралельні між собою або збігаються. Проекції двох паралельних відрізків лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Отже, якщо прямі у нас паралельні, при паралельному проєктуванні вони залишаються паралельними. Третя властивість. Якщо відрізки лежать на одній або паралельних прямих, то відношення їх проекцій дорівнює відношенню самих проекцій. Подивіться, відношення АБ до СД буде таким же, як відношення А1Б1 до С1Д1. І це відношення як 1 до 2. Отже, да, з цієї властивості є дуже важливий наслідок, що середина відрізка проєктується всередину його проекції. Цей наслідок часто використовується при розв'язуванні задач. Його треба запам'ятати теж. Давайте розберемо ось такий приклад. Потрібно побудуйте паралельну проекцію рівностороннього трикутника АБЦ, а в ній його середню лінію, радіуси вписаного і описаного кола. Поміркуйте, яка геометрична фігура може бути проекцією кола. Отже, Давайте подумаємо. Паралельною проекцією будь-якого трикутника може бути трикутник. Оскільки середня лінія відрізка, середина відрізка, да, проєктується всередину його проекції, то проекцією середньої лінії буде середня лінія. Далі. Центр кола, вписаного в трикутник, точка перетину його бісектрис. Да? Пригадуємо, в 7 класі ми це вивчали. У рівносторонньому трикутнику бісектриси є медіанами, а центр вписаного і описаного кіл збігаються. Паралельна проекція кола – еліпс. Ідемо далі. Дано прямокутну трапецію. Подивіться, трапеція А, Б, С, Д. Вона називається прямокутна, пригадуємо чому, тому що, подивіться, кут А прямий, кут Б прямий. І її висоту, висота CH. Побудуйте проекцію висоти даної трапеції. Проекцію висоти. І ще раз, висота у нас CH. Давайте подивимося. Розуміємо ще раз, що кут А і кут Б трапеції прямі. Тому висота CH і наша пряма БА паралельні. Отже, БА і CH паралельні. За властивостями паралельного проєктування паралельні сторони проєктуються в паралельні сторони. Тому C1H1 паралельно до B1A1. Як бачимо, да, що при побудові паралельного зображення трапеції зберігається лише паралельність та співвідношення основ. Давайте подумаємо, які геометричні фігури можуть бути проекцією паралелограма А, Б, С, Д. Подивіться, це, можливо, буде ромб, це, можливо, буде квадрат, або це прямокутник. Насправді, усі відповіді будуть правильними. Чому? Тому що проекція паралелограма – це довільний паралелограм. Пригадуємо матеріал 8 класу, що ромб – це паралелограм, квадрат – це теж паралелограм, і прямокутник – це теж паралелограм. Отже, проекцією може бути будь-яка з цих фігур. Кожна з відповідей правильна. Давайте перейдемо до вашого підручника. Зараз я його відкриваю. Отже, в підручнику ми працюємо з параграфом 3, розбираємо іще раз властивості. Я їх вам сьогодні проговорила, ваша задача їх вивчити. Подивіться, сторінка 249.
4 проекції, і сторінка 250, п'ята проекція і наслідок з цієї проекції. Давайте зараз з вами усно виконаємо два завдання 3.9 і 3.11. Завдання під номером 3.9. Які геометричні фігури можуть бути паралельними проекціями площини? Отже, що це може бути? Це може бути пряма, а може бути площина. Паралельними проекціями відрізка. Це може бути відрізок або точка. Ну, як вам це зрозуміти? Візьміть, наприклад, просто підніміть над своїм столом зараз ручку або олівець, що ви там тримаєте. І спробуйте ніби отримати проекцію на своєму столі. Якщо ви опустите ручку рівно, ви теж отримаєте такий самий відрізок, як ваша ручка. А якщо ви опустите вниз цю ручку і будете знову ж таки захочете отримати проекцію на столі, то ви отримаєте ніби просто точку. От як ми з вами пишемо ручкою, пишемо олівцем. Коли ми просто опускаємо в зошит, ми отримаємо точку. Ось це теж вважається паралельним проєктуванням. Да? Отже, це ми можемо отримати або відрізок, або точку. Далі, якщо дві паралельні прямі, що це може бути? Це може бути точно так же дві паралельні прямі, або одна пряма, або дві точки. Якщо ви зараз візьмете в руку ручку і олівець, і теж розмістите їх паралельно, покрутіть в руках і подивіться, як вони можуть паралельно спроектуватися на ваш стол. Ми їх можемо розмістити і отримати дві точки. Можемо отримати дві паралельних прямих, а можемо отримати одну пряму. Якщо у вас це не вийде, напишіть мені. Я, можливо, вам зніму відео і покажу більш детально, як це можна зробити. Номер 3.11. Чи можуть дві прямі, що перетинаються, проєктуватися у дві прямі, що перетинаються? Давайте подумаємо, чи може таке бути? Звісно, може бути. Номер 2. У дві паралельні прямі. Ну ні, да? Якщо вони перетинаються, то вони перетинаються. Паралельними вони ніяк не стануть. В одну пряму, так, дійсно, в одну пряму вони можуть. І четверте, у пряму і точку. Давайте подумаємо, такого не може бути, да? Якщо вони перетинаються, то пряму і точку вони не можуть. Отже, ваше домашнє завдання, будь ласка, вивчіть властивості і виконайте письмово номер 3.10. Подумайте, які відповіді дати. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!